Вітаю всім! Всім військовослужбовцям, які бажають повернутися на військову службу, дали ще один шанс повернутися до військової служби без кримінальної відповідальності. Зрозуміло, по спрощеній процедурі, і зараз ми з вами її розберемо. Не так давно, а саме 30 квітня 2025 року, Верховна Рада проголосувала за продовження терміну дії для повернення військовослужбовців до військової служби. Це стосується тих чоловіків, які самовільно залишили військову службу до 10 травня 2025 року. І зрозуміло, що дані обмеження вони зробили також і в часі, що військовослужбовці можуть повернутися до 30 серпня 2025 року. І як воно буде відбуватися на сьогоднішній день, зрозуміло, я думаю, кожному з нас, оскільки по факту алгоритм повернення на військову службу в принципі такий самий, як був і раніше. І так, тепер давайте розберемо про самий алгоритм повернення на військову службу. Зрозуміло, що цей етап він простіший, ніж той, що йде через кримінальне провадження, але і той, і той він дійсно дієвий. Якщо ми дивимося саме по простішому механізму, по поверненню саме по даному законопроекту, який вже діє, то він має на увазі, що військовослужбовець, який бажає повернутися на військову службу, подає рапорт безпосередньо через застосунок «Армія Плюс». Потім з цієї миті починається саме відлік по часу для реалізації саме цього процесу, тобто від моменту подачі рапорту до моменту повернення вас на військову службу. Після того ви звертаєтеся до управління ВСП, яке перевіряє ваші дані, і протягом 24 годин вони перевіряють дані, і ви маєте прибути до обраного вами військової служби правопорядку, тобто ВСП. Там оформляють ваші документи, зроблять припис і організують безпечне повернення вас до частини, яка буде займатися вашим розподіленням. Також, що передбачається по часовим рамках, це те, що командир приймальної частини має протягом 72 годин на відновлення вашого грошового забезпечення та всіх соціальних гарантій як військовослужбовця. Після повернення військовослужбовець може подати рапорт на зміну місця служби, також це все робиться через Армію Плюс. Але є також один великий мінус, що всі ті, що залишили військову частину після 10 травня, можуть повернутися лише до своєї колишньої військової частини, звідки і пішли в самовільне плавання, да, от самовільне залишення військової частини. І процес займе набагато більше часу.
Тому, друзі, як ми бачимо, все ж таки наші законодавці стараються зробити так, щоб можна було якомога простіше повернутися до військової служби і дійсно продовжують термін для того, щоб це було більш простіше, безпечніше і набагато швидше, чим було, в принципі, раніше. Але ж зрозуміло, що це чисто людина вибирає, яким шляхом йому йти. Чи він буде повертатися на службу через даний законопроект, через ВСП, чи він уже буде йти трошечки довшим, але також дієвим методом саме через закриття кримінального провадження і повернення на військову службу. Якщо, друзі, у вас виникають якісь питання або щось потрібно вам доуточнити або допомогти вирішити дану проблему, ви завжди можете звернутися до телефону, який бачите на екрані, або написати дане питання в коментарях і обговоримо його безпосередньо разом. Дякую вам, друзі, за перегляд. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!